Сьогодні будемо дивитися, чи здійсниться ваше бажання. Але бажання у нас сьогодні про стосунки. От загадайте собі особу, з якою ви хочете мати стосунки, бути щасливим, щоб все було у вас, щоб ви були разом. І є три варіанти. Чи будете ви разом, чи здійсниться ваше бажання, чи буде у вас оцей партнер, про якого ви думаєте. Перший варіант, другий, третій. Дивимось. Перший варіант. Чи будете ви разом? Є задуманий, вийшов чоловік. Тут на вас є негативний магічний вплив, який вам закриває шляхи. Вам треба почиститись, почистити і себе, і того, про кого ви думаєте. Дуже багато негативу втручались магічно. Тобто вам, щоб відкрились ці шляхи на те, щоб ви були разом, треба допомога стороння, тройка пентаклей, що ви один чи одна не справитесь, вам треба хтось, щоб відкрив вам ці шляхи до тої людини і той людини до вас. І тоді, так, все можливо. Тоді можливо. Зараз поки ні, бо тут дуже багато негативу, тут треба перекривати.